Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і це вже третя частина гри Божевільної Аліси. Ви знаєте, що я не змушую ставити вподобайки, не кажу вам, якщо ви наберете необхідну кількість лайків. Але якщо ви це зробите, поставите хоча б вподобайку, мені справді буде дуже приємно, оскільки це мотивує мене знімати для вас новий цікавий контент. Що ж, поширюй це відео серед друзів, дивіться разом. А якщо ти хочеш відпочити, то бери з собою смаколики і давай будемо продовжувати грати. Так, входимо, продовжуємо гру. У нас йде завантаження. Друзі, для тих, хто не знає, в цю гру можна пограти на комп'ютері. Просто купляйте її в Steam. Щось я вже трішки і позабувала управління, але нічого. Так, нам потрібно... Аліса, що ти зупинилась? Біжи, будь ласка. Бачу рой. Секунду. Зачекайте. Чому таке управління? А, все, я зрозуміла. Беремо. І вони нам трішечки заважають. Давайте спочатку вб'ємо ось цих. І тепер... А ти звідки тут? Так, беремо і цілимось. Справді, трішечки незручно. Все. Дуже добре. -1. Так, нам щось вискочило. Спустошений Івс. Прочитайте це так, наче ваше життя б залежало від цього. Бо воно залежить. Збирайте ці перлові зуби, щоб уникнути передчасного прибуття до воріт раю. Мої друзі скористаються подрібнювачами. Ви збільшите потужність свого арсеналу. Ага, я щось підхопила? Серйозно? Чи ні? Ну. У мене недостатньо зубів на перцевий млинок. Ну, добре. Давайте почитаємо щодо гостролеза. Швидка атака з цілеспрямованим нанесенням шкоди. Гостролезо надійно у більшості ситуацій. Ну, звісно, ми покращуємо. Все. Виходимо.
Бачимо потяг, який зійшов з колії.
Hatter always hated mechanical malfunctions.
Капелюшник завжди ненавидів механічні несправності.
This disaster is either his doing or his epitaph.
Ця катастрофа або його рук, або когось інших рук. Діло. Ну нічого, нам тепер потрібно зубики збирати, оскільки ціни досить таки дорогі. А я, до речі, не пам'ятаю, чи може Аліса бігати. Секундочку, ми швидко перевіримо це керування. Зменшення, прицілювання, ухильнутися, стрибати, дальні атаки. Ні, начебто не може. Все, продовжуємо грати. Так, застрибуємо. О, спогад ще один. А ні, просто пляшечка. А для чого вона нам тоді? Так, а тепер треба буде нам з вами трішки подумати, куди рухатись з вами далі. Що це стрілочка з пантелику зводить? Я не розумію, звідки вона тут взялась. Чи це моя? Це моя, добре. Але трішки не зрозуміло, що вона тут робить. До речі, багато хто з моїх підписників... Ой, трішечки не дострибнула. Ну, не багато хто, брешу, у мене не така велика аудиторія, але... Та що ж ти будеш робити? Не хоче і все Аліса в нас стрибати. Тож, розповідаю, що деякі з моїх підписників грали в цю гру. І я, якщо чесно, була дуже приємно здивована. Дивіться, все почало руйнуватись. Світ вже стає не тим, на жаль. Так, ходімо далі. Знову в неї починається. Так, ну так же ж не має бути. Секундочку, головне меню. Ні, головне меню нам не потрібно.
Просто трішечки збивається стрілочка. Так, ми про всяк випадок перелетимо. Ой, дивіться. Змінилась локація і змінились тепер в нас предмети. Що ж, я вирішила перезапустити гру, і, як бачите, тепер все нормально. Ніякої стрілочки в нас немає, і це добре. А це ще хто такий? Божевільний горнятник. Ну, я зрозуміла, він не досить таки добре до нас налаштований, тому ми просто з ним розберемось. І ти в нас тепер залишився. Все? Розібрались. О, ні, дивіться, ще один. Я не розумію, нам треба... Можливо, в них теж є вулик, де вони спавняться. Аліса може ухилятися від ворожих атак. Лівий shift. Ага, я зрозуміла, вона ухиляється тоді, коли на нас нападає. Ви бачите, йде режим сповільненого. Це нас тепер вчать, я зрозуміла. Ну, <laughs> недовго нас провчили. Всі три спроби Лера намагалася зрозуміти, як це робити. Будемо тренуватись. Так, і ще один. Чому я ухильнулась? О, тепер спрацювало. Так. Бачите, як воно діє? Але тут треба все ж таки підловчитись, тому що це на реакцію було зроблено. Так, бачимо, куди нам треба йти, але що це таке, я хочу подивитись. Я зрозуміла. Вони тут робили дуже погані діла, якщо так можна сказати. Контролювали. Або ж це їхні, скажіть мені, їхня амуніція, не знаю, як правильно назвати, бачите, шолом. Одним словом, лицарські обладунки. Ну що ж, ми йдемо далі, не будемо тут затримуватись.
Так. Заблукали і не знаєте, куди подітися? Спробуйте використовувати зменшення там, де ростуть фіалки. Угу. Я тепер зрозуміла, для чого вони. Під час зменшення чуття розкриє приховані стежки та сліди. Дякую. Так, це ми розбити не можемо. А що буде, якщо я просто ось так от буду? Нічого? Ні, <laughs> краще я не буду ризикувати.
It could have happened that way, Alice.
Це могло статися саме так, Аліса.
You remember poor Mr.
Ти пам'ятаєш бідного містера Кука, він помер, чи не так?
Died, didn't he?
Доктор Вільсон заперечує ідею спонтанного
Dr. Wilson rejects spontaneous combustion, but I trust Mr.
самозаймання, але я довіряю містеру Дікінсу.
Dickens.
Щось мені здається, що цей доктор був причетний. О, дивіться, кого ми зустріли. Зараз ми трішечки тебе нашпигуємо. Непогано. Так, а ну, а тут нічого більше? Ні, є, дивіться. Скільки добра пропускаємо. А пропускати нам не бажано, оскільки в нас далі йде прокачка вже саме за ці зубики. Ну, все, що ми могли зібрати, зібрали. Тому відправляємось далі. О, дивіться, ми можемо ще... Нічого, яка собі і краса, і тривожність, загадковість ось ця. Ну, слухайте, це взагалі не перевершено, але страшно. Бачимо корзину. Непогано. А далі що нам робити? Ну, тут фіалок нема, але... Нічого не видно. Можливо, нам треба повернутись і вже тут щось зробити. Наприклад, ось ця взаємодія. Ага, все-таки була права. А чому я тоді не помітила?
Ну, хоч так. Зможемо по ту сторону перебратись. Володіння капелюшника.
The Hatter's domain, almost as I remember it.
Володіння капелюшника майже такі, якими я їх пам'ятаю.
Appearances, as you know better than most, can be deceiving, Alice.
Зовнішність, як ти знаєш, може бути оманливою, Аліса, багато чого змінилося з твого останнього
Much has changed since your last visit.
Dr.
візиту.
Bumby says change is constructive, that different is good.
Доктор Бамбі каже, що зміни це конструктивно, що інше це добре.
Different denotes neither bad nor good, but it certainly means not the same.
Інакше не означає ні погано, ні добре, але точно не те ж саме.
Find the Hatter, Alice.
Знайди капелюшника, Аліса.
He knows more about different than you.
Він знає про інше більше, ніж ти.
Does he know more about the difference between bad and good?
Але чи знає він про різницю між поганим і хорошим?
Making friends, Alice.
Заводиш друзів, Аліса.
You're as randomly lethal and entirely confused as you ever were.
Ти така ж смертоносна і абсолютно розгублена, як і раніше.
I've managed without you so far, Cat.
Досі я обходилась без тебе, кіт.
Return to whatever hovels pose you.
Повертайся до своєї халупи.
I'll call if I need you.
Я позову тебе, якщо ти мені знадобишся.
Predictably rash. It's not a question of if, Alice, it's when.
Передбачувано необачно. Питання не в тому, якщо Аліса, а в тому, коли.
Now hold on, and as they say, shut up.
То кажуть, замовкни.
So typical.
Ну, як завжди. Дивіться, нам дали.
I've made more graceful entrances.
Я з'явилася і більш витончена, мабуть, я повинна бути вдячною за це.
Suppose I must be grateful nothing's broken.
Подивимось. Деякі вентиляційні отвори потребують активації. Повертайте кранові вентилі. Угу, бачимо, повернути треба. Перебуваючи на вентиляційному отворі, ви можете обертати Алісу. Аби зійти з вентиляційного отвору, натисніть пробіл або просто вийдіть. Відійдіть від нього. Дивіться, Аліса не втрималась і стала готкою. Актуально чи ні? Ну, добре. Тихіше, я можу впасти. Давайте перевіримо, не треба падати. Це була погана ідея. Але бабочки, до речі, не змінились. Так, ну поки що нам нічого не треба тут. Спогад ще один.
Lizzie, remember when a puff of steam blew your blouse up around your neck?
Лізі, пам'ятаєш, як порив пари підняв твою сукню аж до шиї? Недалеко від Харродса це було.
Just outside Harrods it was.
На щастя, твоя білизна була якраз випрана.
Fortunate your undergarments had been laundered.
Що ж, Так, бачимо, це нам треба повернути. Давай. Чудово. Знову ти. Так, ні, так діло не піде. Давай з тобою ось так побалакаємо. Так ти мені подобаєшся набагато краще. Все, от і побалакав. Не зрозуміло. А, тепер зрозуміло, він впав і не одразу. Так, сюди я ніяк не можу потрапити. Давайте ще його покрутимо, мабуть. Ні, не ага, все, побачила. Ой, пощастило, думала, впаду. Так, а як нам сюди потрапити? Ні, давай ми з тобою краще. Ти що, взагалі впав? Я тут хотіла... Ой, вибачте. Провтикала трішки. Я просто бачу, що там є квітка. Можемо ми до неї підійнятись? Ану. Не вистачило, бачите? Давайте ще спробуємо. Будемо намагатись туди потрапити. Мені просто цікаво, що там. Потрапили, чудово. Ага. Ні, стривай, що ж ти робиш? Погано. Досить таки погано і не продумано те, що не можна просто натиснути Ctrl і все, і вона... Ну, знову серйозно не полетіла. Добре, зустрінемось по тій... На тій, точніше, стороні. Так, дісталися ми з вами сюди. Потрапив, в мене чомусь не хотів відкриватися запис, але зараз все добре. Так, ну давайте спробуємо сюди. Підібрали пляшечку. О, поки що таки все добре складається, але серйозно. Ні, ми не могли туди пройти звідси. А якщо б, наприклад, ні, теж. Ми на самий початок прийшли, правильно? Ну так. Це, до речі, туди, куди я хотіла потрапити.
Зараз ми швиденько це все пройдемо. Так, я бачу тут одного друга, якого треба нам трішечки набити. Сподіваюсь, він там все. Що ж. О, дивіться, це новий механізм, чи що це? Давайте спробуємо важіль потягнути. Угу, нам потрібно йти туди. Але бачу ще один прохід. Зараз ми тут все повідчиняємо. Ой, сюди можна пройти. Ну, давайте, давайте подивимося, що тут на нас чекає. Так, беремо пляшку. І все, начебто, виходимо звідси. Ну, я зрозуміла тепер. Це, дивіться, ми просто ходимо. Ми не можемо відкрити нові шляхи, які ми можемо обійти. Ось. Але ми можемо просто щось підлутати. Ну, будемо знати. Треба було цих. Це що? Я не зрозуміла. Фламінго рішили ви так вчинити з ними, вирішили. Я таке не одобряю. Так, а ну секундочку, тут ще щось було? Так, було. Ой-ой-ой. Ну, серйозно. Та я ж нажала, що ж ти будеш робити? Я не розумію, чому воно через раз працює. Воно взагалі не хоче працювати. Коротше, ми просто його зараз вб'ємо. Ну ти нам зараз всі ХП витратиш. Що ж ти робиш? Не треба. Чому? Так, я зрозуміла. Серйозно. Ось так і треба було з ним вчинити, а не ось оце все. А тут хоч нам трішечки дали здоров'я. А я можу потрапити? Що це мені? У, не треба. Ні, нічого мені це не дає. Ну, ходімо далі.
Так, друже, я з вами, бо... Ти чому тут свої прийоми показуєш? Ти серйозно? Все? Так, одна коробочка, друга коробочка. Зубики дістали. І тепер крановий вентиль ми зараз будемо рухати з вами. І відчинили з вами наступний прохід. Що ж, друзі, будемо на цьому прощатися. До речі, подивіться, як у Аліси бідне волосся в різні сторони розлітається. Але мені подобається, настільки тут все продумано, така анімація. Побачимось з вами в наступній частині. Всім дякую за перегляд. З вами була LouRose.